Хей, YouTube, з вами Double Dee, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Little Nightmares другу частину. І перед початком відео я попрошу тебе поставити лайк, підписатись на канал і гарного тобі перегляду. Так, у мене трошечки початок не записався, але е, я ще раз повторюсь, що, судячи з цього, ми реально зайшли в якусь психлікарню. Тому що ну, це дуже схоже на неї. М-м. В принципі, не записалось тільки, як добіг я до цієї кімнати, в принципі, і все. Ми відкрили двері. І я впав. Відкрились двері, і я впав. Я забуваю тримати кнопку, щоб схватитися. Давай, залазь, Мона. І я ще полазив, наче оцю дівчинку, це наче не шоста, це її звуть Шарлотта. І ми бігаємо з дівчинкою на ім'я Шарлотта. В принципі, це нам не дуже багато чого дало, її ім'я, але просто приємно знати, що її так звуть. О. Нам його витягнуть. Нам його кудись тягнуть треба, окей. Тут будуть скрімери, да? Ага. Шар... Шарлотта, ти трошечки зробила каку нам. А куди нам? М-м- Ну, ліфт ми не можемо викликати. А ми в ці двері цікаво, що треба перевірити, можемо зайти. Та ні, судячи зі всього, нам сюди, але, але що нам? Допоможи ж мені, Шарлотта. Класно, я щас впаду? Ні, я не впаду. Було б нечесно, якщо б вона залізла, а я впав. Я ж наче по типу головний герой. Типу, а коли...
Коли когось зупиняло вбивати головного героя. Вау. Гра потроху стає хорором. А нам куди? Окей, ну ми то пропустили. А... Окей, давайте трошечки звуку додамо. Я просто не хочу нічого казати, бо трошечки напряжено. Ось може випаде. Все. Просто відкрита ачівка. Окей, але те, що нам дали ліхтар, це дуже прикольно. О. Знову ТВ. Ну, ми йдемо до, до тебе, телек, я вже знаю, що мені до тебе треба йти. Що в нас на цей раз? Що у нас показують по телеку? А, я нам тепер два рази. Три рази? Нам тепер три рази треба було це зробити. Ну, зазвичай по телеку треба просто бахнути. Тоді він, ну, стає. Якщо це старий телевізор, то це реально по ньому дід приходив просто, бахав по ньому і, типу, ну, телек працював. Вона мене тепер боїться? Чи як? Знаєте, така лампова атмосфера, все спокійно. Люди сидять. Окей, нам треба два предохранителя знайти. Знайти ключ ще. Не тільки два предохранителя.
Хтось був голодний, сожрав двері. Рентген кабінет. <laughs> Ля, прикольно. Навіщо тільки? А, в медведі ключ. Нам потрібен ведмідь. Оцей, да? І не цей. Тільки ну знайдемо ми ключ, а як нам його дістати? Що ти хочеш мені дати? Ага. В її малому ведміді ключ. Окей. А я можу в тебе забрати? Я не можу в тебе забрати. Чому? Чому двері скриплять? Окей, ну носи поки тоді з собою іграшку. Якось придумаємо, як її дістати. Можеш віддати мені іграшку? Я не можу забрати її. Він то просто руками трясеться. І давайте спробуємо, може нам... О, вона її кинула. Окей, мені може тепер її кинуть. Але я знаю, що... В... Ой. Але я знаю, що реально в тобі іграшка. Ой, не іграшка, а ключ. Правильно ж? Да, в тобі ключ. Як мені ключ дістати? Давайте, може, біля двері я одразу кину його, хай він... А нема приколу нам просто скинуть іграшку з другого поверху, і він, типу, сам розіб'ється, розкриється. Я не можу. Я не можу кинути його. М. Ні, нічого не вийшло. Це не допоможе, правильно.
Давайте я кину його там біля дверей. Хай він там же і лежить. З ключем розберемось пізніше. Ми можемо піти на ліфт, а можемо цю сторону подивитись, що тут. Ніхрена тут. Значить, у нас є один варіант піти на ліфт. Я хотів сказати, якщо ми не розіб'ємось, ми не розбилися. Окей, це добре. А тут підказок нема? Нема. Великому, може, зайці. Що у нас в великому зайці? Ключ у великому зайці. Окей, значить, ми біжимо вниз. Заходимо в ліфт. Заходимо в ліфт цим зайцем. А внизу в нас що? Правильно, я вже тут був, я просто шукав довгу іграшку. Внизу в нас морг. І крематорій. Так, заєць сидить, все, заєць сиди. Що? Це що були за звуки? Заєць був живий? <clears throat> Я вибачаю, ну це якийсь пі... <clears throat> Треш. Заєць живий, воу, він же ж іграшка. <clears throat> А, проте у нас є ключ. Ключ, я сподіваюсь, звідси? Да. Ем.
Це якась дуже темна частина гри. Але вау. Давайте скажемо так. Мене зможе закинути туди, Шарлотта? Мене дуже сильно напрягають манекени. Я не люблю манекенів. Я не люблю манекенів. Я взагалі не люблю манекенів в іграх. Це дуже стрьомна штука манекена. Отстань. Окей, куди нам? Я бачу, куди нам. За нами носиться рука із Elden Ring. Вони в Елдені були такі собі. Не дуже та й приємні, а тут... Але в Елдені ми змогли, могли б дати хоча б їм піздюлей. Бля, він забрався сюди. Він іде за мною. За мною йде рука. А куди? На стіл? Рука ця не дуже страшна, але просто, ну, напрягає, трошечки не дає подумати швидко. Лазить він не може тут. Окей, я знайшов предохранитель. Я знайшов молоток. Але мені, походу, трошечки до сраки. Это хедкраб із Еліана. Окей. А, здохни вже, господи.
Нарешті. Тебе можна як трофей взяти? Не можна. Окей, але предохранитель ми знайшли. Ага. Ми будемо знову відкривати нам прохід. Де мій молоток? Ось він. Сюди. Бля, класний молоток. Я думав, що він дуже великий, його не можна з собою тягати. Було б класно тягати з собою молоток. На такі випадки. Ем. Де ми? Де ми? Де я? Шарлотта, що ти тут робиш? Вона палець зламала просто в манекену. Окей. Мені з тобою вже не дуже комфортно бігати. Ти якась трошечки притрушена, я б сказав. Це ненормально, вона поки чекала, вона просто вирішила зламати манекену палець. Окей. Що тут ще скажеш? Не, ну в принципі всі. Там, ну не всі, ладно. Бувають дівчини з е, ізюмінкою. Закидай. Ти живе? Ти не живе, ти манікен. Але ти рухаєшся. Ага. Ти боїшся світла. Ну давай. Я можу пройти через тебе, не можу пройти. Я ж світив. Ну йопта. Ну я ж світив. Але хай вона підійде до нас. Так. Ага, ти бігать вмієш.
Це хреново, що ти вмієш бігати. Ну, через тебе я пройшов, окей. Що у нас? Що у нас далі? Ти будеш рухатися? Чи ти? Чи ви всі? Я думаю, що ви будете всі рухатись. Особливо оцей, без штанів. Опа. Одвали. Ти так точно одвали. Ви стоїте там, до побачення. Хто з вас? Ти з вас. Вау. Це дуже напряжно, я б сказав, моменти. До побачення. Тут є трошечки світла, так що ви мені тут нічого не зробите. Мені сюди? А як нам назад тоді з предохранителем повертатися, якщо вони тут? Це якісь... А, якась зона для більш, так сказати, неадекватних. Для більш буйних, я би сказав. Ну, одвали. Нагору. Нагору. Нам світло дали. Милом кинуть. Да. Запали, будь ласка. Ти сиди. І не рухайся. Мені треба вимкнути світло зараз, да?
Щоб той встав з крісла. Да, щоб він встав з крісла. Запали світло, дякую. Воно хоч автоматично світить на них. Тепер можна дотягнути крісло до вікна. Я манал, темне приміщення, не кумарте, будь ласка. Тим паче, коли їх багато. Їх дуже багато. Я ще не можу бігати під час того, як я свічу на них. Я можу йти тільки з, з такою швидкістю, якою я йду зараз. І до побачення. О, нарешті я пройшов це. Не знаю чого, але це в мене ви, виникли реально труднощі з цим. Що на цей раз Шарлотта буде робити? Так, а що нам закинуть у відро? А самому мені як? А, може вона щас ставить. Да, і я, я просто відкрию всі двері. Дякую тобі, Шарлотта. У цей раз хоч ти просто сиділа. А нікому нічого не ламала. А вийдеш в двері, Мона, будь ласка. Ой, вона другий витягнула, щоб не повертатись. Nice. Ставиш другий, Шарлотта? Чи я, чи мені треба забрати в тебе його? Ой, ти умниця. Окей, психлікарня, конечно, трошечки додає тут жаху, я б сказав.
Ми пройшли повністю психлікарню. Зараз будемо вирішувати, що ми будемо робити. Окей. Е, давайте на цьому моменті ми будемо з вами закінчувати. Е, дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал. Це дозволяє розвивати мій канал та і, в принципі, повністю роз-, розвивати український YouTube. І е, до побачення, до наступних зустрічей у наступних епізодах.